Стоячи на колінах та схиливши голову, в Кропивницькому рідні, друзі, одногрупники, бойові побратими прощалися з бійцем Дмитром Галімоном. Йому було двадцять три роки, народився у станційному селищі Голованівськ. Після закінчення школи три роки навчався в регіональному центрі професійної освіти в Кропивницькому. Згадує про свого учня Олена Погрібняк.
Він учився в нас на кухаря. І це в нього вдавалося дуже добре. Він був одним з найкращих. Він був дуже сумлінним і учнем, і як людина він був дуже щирим, добрим, чуйним. Він дуже любив готувати піцу. Він мріяв собі також якось відкрити якусь справу, щоб готувати піцу.
Після навчання в ліцеї Діма проходив стажування в Болгарії за своєю спеціальністю. Він після армії зразу підписав контракт і він пішов в Нацгвардію. У нього тридцятого листопада був день народження, і йому надали декілька днів, і він приїжджав додому. То ми тоді були разом, зустрілися.
Каже, племінник отримав поранення в Бахмуті Донецької області.
Отримав поранення в голову і в ногу, і його доставили в Дніпропетровськ, але він так і не прийшов до тями.
Помер Дмитро Галімон одинадцятого лютого. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.